Всіх вітаю. Тільки що так гарно цвіркун співав, хотіла засняти, не вдалося. Тут же, ось бачите, безпритульники бігають. Це наша Люська. Ну, вона не наша, ну стала нашою. Приїжджаю, вигулюю іноді, тому що батьки сердяться. Це Тайсона подружка. Але Тайсону вона, знаєте так, і потрібна, і не потрібна. Ось Люся. Люся нам дісталася <laughs> у спадок. Товариш по нещастю. Люсю викинули. Викинули маленьким цуценяточком. Не одну її викинули. Вона там ще була з подружкою. Але таке враження, що вони були від різних... О, починається сусідський дурдом. <laughs> Була від, були від різних батьків. Одна дуже схожа на таксу, і оце така була гарненька Люсічка. І викинули їх, у нас там за ворітьми. Це в нас така доволі практика розповсюджена. Машина стала, викинули кошенят. Машина стала, викинули цуценят. Справа в тому, що у нас напроти нема сусідів. Там просто канал, хащі. І отуди викидають все, кому що весною стало непотрібне. Наші сусіди молодці, вони залишили двох <laughs> дурачків. Люся, ну, розберіться вже з ними. І воно, знаєте, як душа болить, ходила, підгодовувала їх, цих двох цуциків. Маленькі були, десь місяця по два їм. Ні, ну це не, не, мож, не можна ні розповідати нічого. А потім вони, мабуть, тижня два підгодовувала їх, ходила. Та всі до них туди ходили, ходили і сусіди з усіх будинків, роздивлялися, які гарненькі собачки. Е, але почала я помічати, що їжу почали носити, ну, не для собачок, то якесь старе сало. Е, тобто, собака <laughs> Тайсона, що там Тайсон, Тайсон, що ти там робиш? Прихована камера. Собачок розлад шлунків почався. Люся взагалі захворіла чумкою. Я ж батьків вмовляла, давайте заберемо, давайте заберемо. Але заберемо. Це відповідальність. Якщо враховувати, що в нас на той період було чи вісім, чи дев'ять котів, це також. Отам їх викинули, вони сюди до нас через паркан перелізли, ховалися в цьому дровнику. Вигнати вже жалко їх, шкода стає, розумію, що треба тварину годувати. І от нас їх було дев'ять. Це так здається, всі кажуть, та забирайте собі нічого, це ж такі добрі справи, корисні, потрібні справи. Людочки, я все розумію, дивіться, яка кобиляка. Ай, ще хоч би хоч... Боже, кушпель стає. Це добрі справи, але ж ці справи, їх треба годувати, за ними треба прибирати. Якщо ще враховувати, що я тут, наприклад, не живу, я сюди так приїхала, поїхала, ну тут я була все літо. Але ж все рівно, он між собою завелися.
Ну, це, це жах. Тобто колись розкажу детально історію за Люсю, чим вона перехворіла, як її врятувала, і, можливо, комусь це в нагоді стане, тому що е, це просто був жах. Коли на е, цуцикові, вона малесенька така була, місяця два на ній це було, на неї мухи насажали е, свої ж, ну, опаришів, і це так вона, знаєте, ще вони не вилупилися, а там були тисячі, тисячі оцих на ній було лічинок. Це просто жахи. Я навіть від неї, не було на ній ні ран, нічого. Ну, захворіла, бо вони смітника, їм же треба було чим цим собачкам розважатися, які в хащах жили. В смітника носили все підряд. У нас же ж смітник також він не організований. Тобто машина їде, відкрили двері, викинули мішок з сміттям. Ну а що, хіба тут люди мешкають? Це ж тут кущі, хащі, хай ці всі, всі цим дихають. Он, е, який атракціон цікавий. Розгрібання і поїдання. Тайсоне, Тайсоне, не можна, не можна, буде живіт боліти. Тобі ж лікар казав, не можна їсти. Те, що ти відриваєш. Ти ж, що ти їсиш? Фу, ну дивіться. А це гімна, гімна котячі, це йому святе діло. І жили ці дві, два цуцика в норі лисячій, наскільки було їх шкода, ну потім одне пропало або забрав хтось, бо те, що було схоже на таксу, воно більше подобалось, чим Люся. І по ній видно було, що вона буде величенька, та не так по розміру лапок, видно, що, ну, це слава Богу, що вона вижила, на силу ми її одвалали, уявіть, в неї чумка, тобто я в двір її не можу занести. Ну, у мене тут начебто всі при, прищеплені, але ж все рівно, поки вилікувала її бідолашку, потім забрали. Ось вона в нас живе вже другий рік. <laughs> Вона нам безмежно вдячна, це видно по поведінки. Слух'яна ти в нас, Люська, і не слух'яна. І така ж вона і лагідна. А найбільший страх – це коли навесні, от зараз найбільший страх – це коли хтось зараз на горіхи. Я не, не можу зрозуміти, котам що, більш нема де сходити в туалет? Ну, ну йди ж собі десь туди, за забору туди, за парканчик побігли і навалили копиці. А цьому, ну, оце найкращий смаколик. Та замовкніть ви, щоб ви були здорові, ну, чесне слово. Люсь, ти покажешся, яка ти гарна? Люся, Люсечка, Люсиндочка. Люсі також туди треба. Вона нас так чекає. Звісно, що їй з батьками сумно. Ну, вона ж не на привязі, вона в вольєрчику живе. Вони її випускають зранку, випускають ввечері. Це ми приїхали. Люся, ти така гарненька. Ти така гарненька. Намагалися ми її в якусь родину там знайти, її гарні, добрі руки. Та нікому воно не потрібно. Це ще ж було до війни не потрібно. А зараз, зараз таких, як Люся, дуже багато.
І оце вже в нас такий страх, тільки машина стала за, е, там, за ворітьми, ми вже біжимо дивитися, що там. Люська, я щас не знаю, що зроблю. Ну, ну ви подивіться. І вона оце один раз перехворіла так жахливо. Я, ой, відверто вам зізнаюся, це був просто син, приїхали сюди з чоловіком, він каже, я, я, а я залишилася в місті. Кажу, піди, та леше ви, о Боже. Кажу, піди ж нагодуй цуценят. Він каже, добре. Пішов, каже, мама, одна є, а іншої немає. Потім вже їде, мені телефонує, каже, мам, ти знаєш, там вона лежить, вона помирає. Він каже, вона мокра, а ще такий був дощуряка страшний, такий ліпив, що просто... О, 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 струмки були е, по коліна води. Дивіться, дивіться. О, це яка краса. Зараз Тайсон буде вдома купатися. Я не витримала, кажу, поїхали. На силу знайшла її в траві. Як то побачила, що воно мокре, таке нещасне. Ну, вирішили везти до лікаря, але до якого лікаря? Ти повезеш її? Вісім, вісім годин вже було вечора. І я знаю з приватних клінік, та що цілодобово, воно вона не зовсім підходить. Ну, вона нікому не подобається. І знаєте, чим врятувала? Е, на свій розсуд взяла, розвела е, нуфуроксазид. Е, потім Тайсон якраз хворів, застудив собі сечову систему, він бігає, підсикує. І лікували його, здається, бісептолом. Сире, сиру крашенку, оце все в неї вливала три дні. І все пройшло. Вилікувалася. Тобто, воно, бачите, як ще й настільки в неї сильний організм, цієї дівчинки. Три дні вона постраждала дуже сильно, нічого. І, і потім уже десь день на другий, на третій почала їй їжу, ну таке там то курочку відварили, то купляли індичку відварювали і врятували. От кому треба, хто забере. Ну ми вже її не віддамо, звісно. Нікому. Але ж поки була маленька, пропонували, ніхто не захотів. Ну, зато у Тайсона є подружка. Вона йому така, знаєте, він оце бігає, бігає з нею, потім вона йому надоїла, він пішов займатися своїми справами, а справи це які? Е, щось там треба порвати, розірвати, обідрати. Господи, Боже мій. Дивлюся, може, хоч в цьому році буде айва. Якась вона така в мене негарна. Ану. Ой, прям величенька буде. Оце вона в мене третій рік. Перший рік там було штучки, мабуть, дві. В минулому році взагалі вся пожовкла і обсипалася. Не тільки в мене. Як же ж долізти? Тут же ж троянди.
Чайна троянда, та, що ран... ранньою весною цвіте. Ну, це от, от послухайте, як оце, який оце гавкіт, це ж і всю ніч. А, вже вся обдерлася. О, ну така непогана айвина. Ну, так цвіло багато. Дивіться, це муштра котів. Як вони замучились з цими котами? Зараз піду забирати. Ой-ой-ой-ой-ой. Чого така нелюбов до котів? Ну, як ото там живуть, показують і котик, ой, зараз пролізу, і собачка, і всі гуртом, і у всіх так все добре. Так, а ну де тут? Кого вже загнали на деревину? Люся, ну ти ж нормальна. Ти ж нормальна, Люська. Це ж Тайсона проблеми. А, Мурочко. Вон Мурочка, така гарненька кішечка. Ну, Мурочка, бачила, що приїхали, сидиш у малині. Що ж тебе не найдуть? Що ж тебе оці вурдалаки, вони найдуть. І Тайсон це зачинщик. Так, все, Люся, зараз по містам. Он бабуся, це ж її кішечка. Вашу Мурочку загнали на деревину. Мурку вашу, кажу, загнали на дерево ось. Ну, хто хто? Оці два коня. Бачите, кінь який? І он ще один віслюк малий. Оце вони й загнали. Що, Люся стомилася, весь день пролежала, побігала трішки і стомилась, так? А Тайсон он стомився, ну він хекає і нормально, нічого. Ой, так, все, не можу я із-за цього гавкіта, це можна чокнутися просто. Можна здуріти. Побачимося, почуємося, мирного неба. Всього найкращого, до зустрічі!